Вітаю всіх на моєму каналі. Дивіться, є у мене ось такі два девайси: пульт від корабліка для закормки і ехолот Лакі. І не дуже удобно їх тримати, скажімо так, в руках, коли управляєш корабликом. Ну, самі бачите, трохи неудобно. Тому було прийнято таке рішення, що вони мають разом триматися. Триматися, скажімо так, синхронізувати їх в один девайс. Що з цього вийде, далі покажу. Так, пробуємо зараз їх синхронізувати разом. От є у мене такий от тримач для телефону, але він добре тримає і сам от, ехолотик. І зараз попробуємо його якось за допомогою ізоленти, може стяжок, підручних матеріалів, скажімо так. Пробуємо тут присобачити. Що він буде тримати, це буде ідеально, скажімо так. Робимо один оберт так і да, трохи неудобно, бо намотав от ізоленту на такий, скажімо так, на біту від. Та я знаю, що зараз почнеться, що можна купляти, є заводські тримачі для ехолотів, питань нема. Да, можна купити, вони не так вже дорого стоять, там щось в районі 500-600 гривень. Але куди приємніше, коли сам щось робиш, і воно працює, і воно дає свої результати. І то есть, для мене естетика, скажімо так, на другому місці. В першому місці це функціонал, і якщо можна робити самому, то чому б і ні. Так що, кому було цікаво, ставте лайки, коментуйте, діліться відео. Всім дякую. Всім пока.